Черговий легковий автомобіль придбали та передали захисникам працівники виконавчого комітету Смілянської міської ради. Крім того, цього разу підсилили захисників квадрокоптером. Його вручили Антону Шпаку. Військового нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Черкаська районна державна адміністрація.
Це вже чотирнадцятий транспортний засіб, який змогли закупити працівники. Я за це щиро вдячна, що підтримують, підтримують наші Збройні сили, наших славних воїнів. Так? І так само за їхні ж кошти змогли закупити Mavic три, який ми сьогодні передаємо, я скажу з великої літери, громадянину України і нашому земляку, це Антону Шпаку. Молодий хлопчина, але в свої молоді роки, по-перше, відважно захищає нашу батьківщину, а по-друге, вже удостоївся такого великого ордену за мужність.
По-перше, передаємо автомобіль нашому смілянину, пану Олександру. Олександр служить в лавах Збройних сил України. Я дякую традиційно своєму колективу, дякуємо, звичайно, Збройним силам України за те, що ми можемо е, сьогодні тут здійснювати на мирній території волонтерську діяльність, благодійну діяльність, бити орків і все заради перемоги. Тому дякую вам, це вам нехай служить.
Обов'язково.
І
Дякую.
Військовослужбовці своєю чергою подякували смілянам за підтримку і допомогу.
Щиро вдячні за автомобіль. Цей автомобіль нам потрібен, як кажуть, як повітря. Я надію, що він допоможе нам бити орків і захищати нашу рідну неньку Україну.
Хочу сказати велике дякую людям, які збирали на цей квадрокоптер, тому що це наші очі, це наш захист. І це пташка не тільки захист, а вона й буде нищити ворога. Буде нищити очима, буде нищити артилерією, буде нищити подарунками, які ми будемо надсилати цим коптером ворогам.